Знати Ісуса як Бога Всемогутнього. Таємне викуплення Боже розкривається в особистості Ісуса Христа. Якщо Ісус не божественний, тоді Бог не надав жертву. І якщо Бог сам не надав жертву для спасіння людства, тоді людина має привід хвалитися. Ось чому Ісая сказав: «Хто повірив почутому від нас і кому відкрився м'яз Господній?» Це таємниця, яку потрібно розкрити. Якщо Ісус не божественний, тоді це не рука Господа, яка робить роботу викуплення. Це все ще людина. А людина не може врятувати людство. Єврейська влада вбила Ісуса саме тому, що вони відкинули Його як самого Бога. Більше того, Його смерть на хресті є для них безумством, тому що вона розкриває слабкість люблячого Бога щодо його втраченого творіння. Але, як каже Павло, неміч Божа сильніша за людей, і дурість Божа мудріша за людей. Справжньою істинною причиною є гординя. Тому що для того, щоб прийняти істину про розіп'ятого Христа, потрібно неймовірне смирення. Тому ми несемо відповідальність за нашу готовність відкинути себе, щоб прийняти істину Божу, яка рятує наші душі. І в цьому немає жодної честі для нас, тому що Він першим полюбив нас і був готовий першим покликати нас до істини. Нам просто потрібно бути готовими зламатися і бути досить смиренними, щоб прийняти цю істину. І, будь ласка, не думай жодної секунди, що ти можеш заявляти, що в тебе є Святий Дух, відкидаючи при цьому божественність Ісуса. Тому що якби ти справді мав Святого Духа, Дух у тобі відкрив би тобі особистість Ісуса Христа. Він показав би тобі, що річка прощення може текти лише через Ісуса, який є вічним Словом Божим, розіп'ятим заради твого спасіння. В іншому це людський гній, представлений Богу як привід повірити у власний порятунок. Любов Божа відкривається лише через жертву, принесену Ісусом Христом на хресті. Любов Божу можна довести лише жертвою. Отже, ти сам пережив на досвіді Ісуса як Бога. І чи відкрився тобі Його хрест? Чи пережив ти розіп'ятого Ісуса? Чи знаєш ти Ісуса як Бога Всемогутнього?